Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні представити хід цієї осені турманієва накидка від нашої компанії, яка дуже зручна у використанні. І саме перше підходить для оздоровлення плечових суглобів, дихальної системи. І, відповідно, можна використовувати і на спину, і на внутрішні органи, і на ноги. Осінь – це такий період, коли вирують вірусні захворювання, хронічні. І імунна система в нас завжди має стояти на захисті нашого організму. А імунна система безпосередньо пов'язана із роботою серцево-судинної системи та дихальної. Тому, використовуючи накидку турманіву, з, до речі, з наноалмазної уже кераміки, ви допомагаєте оздоровлювати і зміцнювати свою імунну систему, свій організм, знімаєте болі, знімаєте спазми, повертаєте рухливість, особливо в шийно-грудному відділі, і допомагаєте імунній системі працювати на всі сто відсотків. Саме тому хочу вас запросити в салон на апробацію даного обладнання. До речі, турманієва накидка протестована, досліджена і рекомендована лікарями Пущої Водиці, такими як кардіолог, фізіотерапевт та психотерапевт. Тому, якщо ви хочете сьогодні війти в осінь без хронічних хвороб і з легкістю, хочу вас запросити в салон на апробацію. До речі, у нас в салоні так само зараз діє персональна програма від лікаря-невропатолога на десять днів, де в використанні у вас буде турманієва накидка та ваш улюблений масажер для ніг Е п'ять. Запрошуйте, рекомендуйте, можливо, є друзі, рідні, знайомі, для яких ви знаєте, що це буде доречно, актуально. Давайте разом оздоровлювати себе, оздоровлювати свої родини і не хворіти, не боятися різних вірусів, бактерій. Запрошуйте, будь ласка, чекаю вас. Кількість місць обмежена. І в нас в салоні, до речі, зараз діє дуже класна пропозиція, а, сюрпризи. Ми збираємо а, уже урожай цієї осені. Запрошую і вас. Гарного дня, настрою і приєднуйтесь до нас. Давайте, щоб ця осінь була дійсно класна, продуктивна і, саме головне, здоровим організмом.